Одеський блекаут. В області сталася масштабна аварія на електропідстанції. Після численних ворожих влучань відремонтований трансформатор не витримав навантаження. Відбулося займання через пожежу. На якийсь час без живлення залишилася навіть критична інфраструктура міста та частини області. З нами наживо зараз кореспондентка ТСН Олена Черняєва. Олена, отже, які наслідки аварії і як швидко їх обіцяють ліквідувати, бо ж в Одесі і без того ситуація була непростою.
Вітаю, Свято. Поки що новини невтішні. 300 тисяч мешканців Одеси та області залишаються без світла. І нині енергетики працюють над тим, щоб заживити будинки бодай за схемою 2 на 8, тобто це 2 години із світлом, а 8 без. І це завдання максимум для тих, хто ліквідовує наслідки, а на краще поки що годі сподіватися. Ситуація вкрай складна і перспективи, кажуть енергетики, не надто оптимістичні.
Безумовно, вони сильно залежать від наступних атак. Не буду лукавити і говорити занадто якісь оптимістичні речі. Ситуація важка.
Цього разу блекаут стався через одразу дві аварії на енергооб'єктах, які трапилися протягом доби. Першу ліквідували досить швидко, а от через другу здійнялася масштабна пожежа і без живлення лишилася навіть критична інфраструктура. Техніка, пояснюють в Укренерго, просто не витримала навантаження через постійні пошкодження.
З 10 жовтня і особливо в останні 2 місяці всі три підстанції, які живлять місто Одесу та Одеську область, зазнали ушкоджень. Ми втратили дуже багато обладнання, в тому числі автотрансформаторного, внаслідок цих атак.
Цей блекаут жителі Одещини зустріли вже добре підготовленими. Після останнього обстрілу в умовах аварійних відключень люди жили вже протягом 9 днів, але, зізнаються, тяжко. Найгірше жителям багатоповерхівок, багато з яких без електрики не мають і тепла.
Давит это очень сильно. А у меня все завязано на электричестве, поэтому и плесень появляется, и холод. Холодильник большинство времени не работает.
Аби хоча б критична інфраструктура працювала без зупинок, з усіх куточків України до нас прямують 65 потужних генераторів. Ну, з гарних новин є водопостачання і тепло. Потяги йдуть за розкладом і діють усі пункти незламності. Але вже зараз очевидно, що наступні дні будуть дуже важкими і обмеження в електропостачанні будуть суттєві. Студія.
Дякую за подробиці. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва в прямому ефірі розповіла про аварію на електропідстанції на Одещині і її наслідки для всього регіону.